Вітаю всіх на своєму каналі. Скоро вже починається осінь, і тому я вирішила вам зробити огляд чотирьох отаких чудових осінніх наборчиків на осінню тематику. Це китайські набори з принтованою канвою, канва чотирнадцятого каунту, компанія Joy Sunday. Зараз ми по черзі подивимося кожний з цих наборчиків. Для тих, хто захоче придбати якийсь наборчик, звертайтесь. Під цим відео буде посилання на мою сторінку в Фейсбуці, там буде альбомчик, в якому є всі наборчики в наявності. Все, що є в тому альбомчику, це все є в наявності. Заходьте, дивіться, обирайте собі. Так, розпочнемо з такого чудового наборчику. Тут повна зашивка, розмір п'ятдесят два на тридцять дев'ять, це розмір самої канви. Дуже гарний сюжет, збір врожаю, збір хліба. Так, дуже вона яскрава. Мені так подобається, коли такий яскравий принт. Дуже легко буде відшивати, тому що чіткі границі, все видно, все чітко по кольорам можна розібратися, де який колір, і це дуже зручно. Так, схемка в нас що собою уявляє. Формат А три. З обох сторін бекстіч є. Його тут дуже мало, але він є. Схема чітка, бекстич так, квадратичний, як в старих наборчиках. Так, бачите. Так, що в нас тут? тридцять два кольори. Така тепла робота в таких жовто-гарячих кольорах, приємних. Кольори осінні, кольори врожаю. Ось такі ниточки. Багато додаткових. Так, коричневі відтіночки. Так, ну ось, бачите, всі осінні такі кольори, палітра осіння. Дві голочки в наборчики, як завжди. І подивимося саму канву. Так, велика робота, повна зашивка, я вам вже казала.
Легка. Тут немає якихось таких місць, де є одинарні хрестики. Тут все, бачите, логічно. Береш ниточку і отшиваєш, береш, отшиваєш, все просто. Цей наборчик можна брати і початківцям, але треба розуміти, що це великий наборчик за об'ємом. Ну, я думаю, нічого страшного, просто буде відшиватися трошки довше. Дуже гарна робота, рекомендую. Бачила відшив в Інстаграм, якщо хто, хтось хоче, то можете зайти в Інстаграм, набрати там хештеги, китайський набір, відшив китайського наборчику, відшив Joy Sunday, і там пошукайте, є, є там такий наборчик відшитий, дуже кльово він виглядає, мені дуже сподобалось. Другий також дуже красивий наборчик, це копія Ланарте. Також, бачите, соняхи такі гарні, врожай, гарбузики. сорок сім на сорок два, це розмір канви. Поближче вам ще покажу. Наскільки я пам'ятаю, в Ланарте бекстічу немає. Тут, можливо, тільки підпис буде бекстіч виконуватися. Так, тут бекстічу немає. Так, да, не бачу тут. п'ятдесят три відтінки. Да, в Ланарте дуже багато кольорів завжди. Достатньо. Так, дивимося саму схемку, вона нормального розміру, середнього. Так, на двох листочках один формату А три і один А чотири. Ось, бачите, це підпис, який ось тут, бачите ви? Це буде бекстіч, а так все буде просто відшиватися хрестиком. Це дуже зручно для тих, хто не любить бекстіч. Бачите, це, ця вже е, у нас цей принт не такий яскравий, як попередній. Наші ниточки п'ятдесят три кольори. І дивимося, що в нас тут виходить. Так, ну це зовсім така проста робота. Бекстічу немає, відшиваєш собі.
Вона невелика за об'ємом, неповна зашивка, але дуже чудово буде виглядати результат. Також бачила, готовий, мені дуже подобається. Дуже класний результат на рівномірці, але ж не всі можуть відшивати на рівномірці. Я знаю людей, які зовсім не можуть працювати з такою тканиною, тільки обирають канву. Тому цей варіант для таких людей ще й є принт, якраз для полегшення роботи. Не треба заглядати в схемку, відшиваєш собі і відпочиваєш. Рекомендую, дуже класний наборчик. Цей наборчик принесе вам радість від відшиву восени, особливо хто любить відшивати роботи за сезонами. Я думаю, що це саме та робота, яку потрібно відшивати восени. І ось у нас чудовий натюрморт осінній. Це саме така, знаєте, в мене асоціація з глибокою осінню, коли вже все, врожай весь зібраний, листочки вже жовті. Це повна зашивка, тут бекстічу, я так думаю, немає. Розмір сорок чотири на тридцять шість. Велика робота. Так, схемка така яскрава. сорок чотири кольори. Так, тут бекстіч відсутній. Якраз для тих, хто любить просто відшив хрестиків. Схема гарна. Так, і що в нас тут по ниточкам? В всіх наборчиках дві голочки, ниточки, осіння палітра, дуже гарні. І сама тканинка. Він невеличкий. Так, якщо зрівнювати з першою роботою, то набагато менший. Так? Так, коли дивишся розмір, то кажеться, боже, такий великий, сорок чотири на тридцять шість, але приблизно треба по вісім-десять сантиметрів прибираєш, від сорока чотирьох віднімаєш вісім-десять і від тридцяти шести і отримуєш приблизно розмір готової роботи, тому що поля тут від чотирьох буває до п'яти сантиметрів з кожної сторони, коли як.
Гарна робота. Клас, буде дуже гарно. Також я купляю наборчики, коли бачу відшив. Я намагаюся без відшивів не брати наборчики, коли я не бачу, який буде результат. Тут я бачила, дуже така приємна, тепла робота виходить. Отож, я і замовила такий наборчик в свій магазинчик. І я вже казала, що зміщень немає вже давно. Так що, хто питає, що там є зміщення, немає, я, я не зустрічала останні там п'ять років ніяких зміщень. На моїх наборчиках не було ті, що приходять. Все, все дуже рівненько, все охайненько, немає ніяких зміщень. І останній чудовий наборчик – це копія Dimensions. Дуже він мені подобається. Такий він. Така осінь, осінь, жовта, така красива осінь. Всіх кольорів. І жовтий тут, і червоний, і помаранчевий, і зелений. Дуже гарно мені подобається. сорок два на тридцять два розмір готової роботи. Ой, тут схема просто чудова. Вона така величезна, бачите, розмір квадратиків дуже великий. Тут буде зручно дивитися, як відшивається бекстіч, тому що бекстіч тут є, звісно. Бачите, як гарно ви, ви, видно. Гарна схемка. Так, це один листочок А третій і один А четвертий. Так, в нас тут тридцять чотири кольори, є бекстіч. Ось на шести аркушах розміщена схемка. Так, ось так, бачите? Перша частина, друга, третя, четверта, п'ята. Ну і тут остання шоста, я так розумію, да, ось вона, шоста. Так, що в нас тут по ниточках? тридцять чотири кольори. Так, бачите, не дуже багато ниточок, ну і робота така не дуже буде велика. Дивіться, ну, гарно буде, гарно. Так, дивіться, яка, яка краса буде.
Так, тут є мішанина, звісно, в деревах листочки, тому що тут і жовті, і помаранчеві кольори, і червоні присутні, зелені змішані. А так, тут легенько буде все відшиватися, тільки ось тут на деревах там буде трошечки мішанини, а так все, все нормально буде. Дуже рекомендую. Також бачила відшив, дуже гарний. Якщо комусь з вас сподобався один з цих наборчиків, або ви бажаєте придбати собі якийсь інший наборчик, заходьте до мене на сторіночку в Фейсбуці. Посилання я залишаю під цим відео. Запрошую вас, дивіться, ви обирайте собі на свій смак. Все, що там є, це всі наборчики, які є в наявності. Пишіть мені в месенджер, і ми з вами домовимося про доставку наборчиків. А на цьому все. Я бажаю вам всього самого найкращого. До зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!